Выпускайте кракена.
Щас.
Поехали. Раз, два, три.
Вітаю! Не вітаю.
Пока.
Добрий день! Сьогодні на уроці ми з вами поговоримо про те, наскільки важливо було все сказати правильно, а не вот это вот.
Раз, два, три.
Вітаю! Темою нашого уроку будуть ґрунти. Ми відвідуємо... Що... Ще раз.
Наступна наша планета – це Уран. Уран не має твердої обол... обол... оболонка. Що таке оболонка? Это оболонь, пиво оболонь. Що ще за оболонка? Оболонка, Ксюша, оболонка.
Доброго дня, любі учні! Тема сьогоднішнього відео буде пов'язана із магією та вищими силами. Ми будемо надсилати запит у Всесвіт та передбачати майбутнє. Сьогодні вам знадобляться магічний пилок, куля провісника, жаб'ячі лапки, скринька із джа... з... дж... Е...
Так, вот это я, наверное, говорить не буду. Это я, это я не запомню.
Кто это писал? Кто? Почему так сложно? Ну, почему нельзя просто А плюс Б равно А Б? Так.
Діти, якщо ви ще не були <laughs> в комп'ютерному клубі, то вам саме сюди.
А залітайте.
Угу.
Отож, одна із властивостей води – це здатність розчиняти речовини. Воду із розчиненою в неї речовиною називають розчином. Наприклад, розчин цукру або розчин сіллі. Сіллі.
Цікавої трансформації зазнає колоритний персонаж маленької дівчинки-розбійниці, яку в мультфільмі заміщує привітний Крістоф, простий збирач льоду, який долучається до Анни в її пригодах. У казці
Що подарки цепляєш?
Стид.
Чуєш, а яке було Д З? А я хз.
Цікавої трансформації зазнає колоритний персонаж маленької дівчинки-розбійниці, яка у казці «Снігова королева» тримає в полоні розумного північного оленя, загрожує та заля веле воле.
Дивись, яку гарну футболку вчора купила на розпродажі.
Цікавої трансформації зазнає колоритний персонаж маленької дівчинки-розбійниці, яку в мультфільмі заміщує привітний кос...
Воно використовується лише у релігійних текстах. Воно використовується у релігійних текстах, релігійних, релігій, релігійних текстах, текстах. Воно використовується у релігійних текстах. Текстах. Воно використовується у релігійних текстах. Текстах.
Цікавої трансформації зазнає колоритний персонаж маленької дівчинки-розбійниці, яку в мультфільмі заміщує привітний Крістоф.
Тоді треба взяти.
Спочатку задум був такий – написати історію про чарівне дзеркало, яке створив злий троль. Так, замість ворон, які розповідають історії мудрої бабусі та групи розбійників, Дісней знайомить глядачів із
Такі активні дієприкметники обмежені у вживанні української мови. Не, ну это вообще.
Да, да, да. А теперь ко мне повернись. Ты что?
Наприклад, я думал, тут нам мешать не будут.
Уклавши союз із правителем Кананура, Гама наприкінці жовтня просунув флотилію проти Калікута. Почав він із того, що повісив на реях тридцять вісім рибалок, які пропонували португальцям рибу. Ще раз. Ну, як ти це писав? Які пропонували рибу і бомбардував міста.
А хештег був запропонований одним з користувачів, гендиректор Twitter Дік Костололошо.
Поехали, идешь, говоришь. Давай. Поехали.
Я забыла первую, подожди. Секунду, сейчас. Все.
Боже, як сценарій по-дебільному написан, боже.
Тут уже стає зрозумілим і тужливий тон Маргарити під час розмови з хлопчиком, і її болючий інтерес до історії Фріди та її... Ще раз.
Класичним прикладом таких посилань є анаграми. Так ребенок там м'якав. Ще раз.
Кібербулінг у дитячому середовищі може виникати з різних причин. Потреба кривдника відчувати себе сильнішим за когось. Фу, я думала, я